Не однією художньою літературою. У такий складний час випробувань для нашої країни потрібно навчитися аналізувати та осмислювати інформацію. У цьому нам сьогодні допоможе Микола Рябчук. Микола Рябчук – журналіст, публіцист, поет, прозаїк, перекладач. Працював редактором журналу «Всесвіт», оглядачем відділу культури газети «День», відповідальним редактором часопису «Критика», науковим співробітником Інституту культурної політики та Центру європейських гуманітарних досліджень Національного університету Києво-Могилянська академія. У 90-х роках перебував на викладацькій та дослідницькій роботах у США, член Асоціації українських письменників. Опублікував кілька книжок та десятки статей в українських і зарубіжних журналах та наукових збірниках. Активно досліджує проблеми становлення національної ідентичності, формування громадянського суспільства та державо-націєтворення. Свою публіцистику, а швидше есеї, герой нашого сюжету пише розкуто та просто. Але сенси, заховані у невеликих текстах, стосуються болючих тем для багатьох українців.
Те, що я опублікував нещодавно, це колонки, це я колумніст, навіть, я б сказав, есеїст, тому що це колонки з претензією на есеїстику. Я вважаю, що це дуже добра форма реагування на поточні події, але водночас і спосіб певної рефлексії, певного осмислення того, що відбулося, якоїсь ретроспективи, якогось, ну, скажімо, такого трошки філософського підходу до життя, не суто публіцистичного. Есей – це більше, ніж публіцистика, це все-таки певна концепція, певний якийсь світогляд. І це далі для мене можливість якби говорити про довколишнє життя, зокрема про політичні події в неполітичний спосіб. Тобто я намагаюся це переповідати через якісь життєві ситуації, через розмови з простими людьми, які не належать до світу політики. От їхня думка і одночасно моя рефлексія з цього приводу. Я конфронтую різні думки.
Микола Рябчук активно досліджує проблеми становлення нашої національної ідентичності. Показовою в цьому плані є праця автора про такі болючі зараз дві України.
Я б сказав так, я не відмовляюся і сьогодні від цієї концепції. Інша річ, що я завжди уточнюю, що мені ніколи не йшлося про географічний поділ. Мені завжди йшлося про два різні проекти, принципово відмінні проекти. Проект України пострадянської, неорадянської, України, яка є продовженням УССР, з усіма кадрами, інституціями, традиціями, звичаями, ну те, що ми маємо, власне, весь цей олігархат.
І України антирадянської, України, яка радикально намагалася розірвати з цим совєтським минулим, тобто піти шляхом Прибалтики, шляхом Польщі, Чехословаччини і так далі. Ось два проекти. Звичайно, ці проекти вони корелюють з певними регіонами. Тобто один проект більш закорінений в центрі на заході, другий більш на сході, на півдні, але це кореляція. Тобто проблема не в географії, ну в географії теж. Але насамперед мені йшлося про проекти. Дві різні візії минулого, майбутнього, два різних розуміння, що таке взагалі Україна.
Микола Рябчук є президентом українського відділення Міжнародного пен-клубу. Пен-клуб – це організація, яка об'єднує професійних письменників, редакторів та перекладачів зі всього світу. Микола Рябчук також є головою журі Центральноєвропейської премії «Ангелус», з якою пов'язані деякі відомі нам українські письменники.
Це для мене справді була велика несподіванка і велика честь, тому що премія досить престижна. Ну, досить сказати, що вона складає десь 40 тисяч євро. Це справді серйозно для будь-якого письменника, не тільки східноєвропейського. Крім того, я заступив на цій позиції покійну Наталю Горбаневську, російську дисидентку, яка жила останні роки на еміграції, дуже авторитетна людина, дуже шанована. Так що справді для мене це справді честь. Я намагаюся ставитися, звичайно, до цього серйозно. Я вже, значить, вже ось другий рік працюю. Доводиться дуже багато читати, тому що десь понад 50 книжок подається щороку на цю премію. Це книжки різних авторів, з різних країн, але з Центрально-Східної Європи. Тобто від Німеччини, Австрії далі на схід. Книжки, які видані польською мовою, або написані польською, або перекладені польською мовою. І українці там дуже добре представлені. Тобто я вважаю, що це знак того, що в нас справді добра література. Я ще раз в цьому переконуюся. Але також це знак того, що польські видавництва дуже уважні. Вони справді намагаються перекладати всіх наших найкращих письменників. Ну, можливо, не всіх, тому що, на мій погляд, бракує декого. Дехто не є достатньо представлений, як, скажімо, той же Діброва досі не перекладений Володимир. Винничук дуже мало перекладений. Тобто є певні лакуни, але, в принципі, перекладів багато, вони якісні. І не випадково на кожному конкурсі кожного року українці фігурують. Вони доходять до півфіналу, до фіналу, і два було лауреати. Андрухович був першим, і ось позаторік була Забужко. Тобто це вже, я вважаю, визнання.
Голос Миколи Рябчука добре чути на Заході. Це є одним із способів поширити правду про події в Україні.
Я, на превеликий жаль, змушений цим займатися. Я би охочіше писав для українського читача. Я намагався довший час це робити, зокрема після Помаранчевої революції, під час цього Януковичевого правління. Я, принаймні, завжди старався перекладати свої англомовні тексти також українською мовою. Навіть не перекладати, а переписувати, так, переказувати.
Після Майдану, Євромайдану, я просто вже не мав часу це фізично робити. Тобто в мене за останній рік більшість текстів – це англомовні тексти. Перепрошую українських читачів, але ну, справді це потрібно, тому що не вистачає, фатально не вистачає українського голосу в західних мас-медіа.
Микола Рябчук має свій погляд на вирішення конфлікту в Україні.
Перспективи в мене, ну, теж амбівалентні. Я вважаю, що Україна, безумовно, збережеться, тобто вона не буде знищена, попри весь цей несамовитий натиск зі Сходу. Скоріше за все, конфлікт буде заморожений. Ну, це принаймні було б добре для нас. Я не вважаю втрату Донбасу, принаймні на якийсь тривалий час, великою втратою. Це якраз навпаки дає нам шанс збудувати нормальну країну без всіх цих Януковичів, Колєснікових і тому подібне. Нам і без них важко будувати, як ви бачите, так? А з ними, я думаю, було б просто неможливо. Так що, в принципі, хай цей конфлікт буде заморожений, хай вони собі там будують свою Донецьку народну чи яку там завгодно республіку, Джамахірію. Нам треба зробити таку Україну, щоб вони самі захотіли до нас приєднатися, щоб вони просилися, щоб ми їх взяли. Ну, так як Східна Німеччина хотіла приєднатися до Західної. Ну, може, не самі ці московські маріонетки, вони, мабуть, ніколи не захочуть, бо вони не за це вони гроші отримують, але саме населення, щоб воно перестало проклинати київську хунту, а побачило щось зовсім інше, інший шанс, іншу перспективу, інші можливості. Це дуже далеке майбутнє, це забере багато часу, але я вважаю, що нам треба до цього прагнути.
Отож, «Книга плюс» рекомендує читати не тільки художню літературу, але і серйозну публіцистику. Не будьте байдужими, кидайте мишку та читайте книжку.